Всім привіт! Рада вітати всіх на моєму каналі. І сьогодні я хочу поділитися з вами своїми покупками побутової хімії, які я робила нещодавно на днях в різних магазинах. Ось такий придбала Greenwald два в одному, рідкий пральний порошок з кондиціонером. Непогано відпирає, непоганий також аромат, такий свіженький, але як кондиціонеру мені замало. Ось. Якщо десь, наприклад, домашні речі, наприклад, якісь прати, то, в принципі, непоганий. Але якщо от, ну, я люблю, щоб речі пахли гарно кондиціонером, то цей засіб трішки як кондиціонер слабуватий. Так, купувля, купувала його по дев'яносто дев'ять гривень в А Т Б, а зараз його ціна сто двадцять дев'ять начебто, ну, в принципі, також непогано. Цей засіб також Сатін брала по акції дев'яносто дев'ять гривень в червоному маркеті. Зараз також його ціна сто двадцять чотири чи сто двадцять дев'ять, щось таке. Непоганий пральний порошок, він також підходить і для дорослих речей, непоганий має аромат, він гіпоалергенний, не визиває ніяких алергічних реакцій, непоганий, в принципі, я ним задоволена. І дуже бюджетний, його дуже надовго вистачає. Так, і, і ще зайшла я, в нас з'явився новий магазин, Калина називається, в кого з'явився також в місті цей магазин, пропоную зайти, там дуже бюджетні класні ціни, багато різних товарів. Це не реклама, це чисто мої враження. А, так, я знайшла для себе дуже класний, дуже бюджетний кондиціонер. Якщо я правильно читаю, то Іра Wash, не, не дуже зрозуміло, як написано. Ось. Кондиціонер розрахований на двісті сорок прань. Він іде шість літр, величезна упаковка, я маю, ну, дуже важка, так, тому не буду її піднімати. І коштувала вона сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже бюджетно, як на мій погляд, так як е, зараз Ленор літр коштує там сто тридцять — сто п'ятдесят гривень, так, в залежності, в якому магазині ви дивитесь. А тут шість літрів, і ну, мені дуже сподобалась ціна, величезний об'єм, я думаю, що дуже надовго його вистачить. Мабуть, не на місяць, не на два, можливо, навіть і не на три, а навіть на більше. І я вже спробувала цей кондиціонер, непоганий, він пом'якшує тканину і має такий квітковий приємний аромат. І я б сказала, цей квітковий аромат більше таки підходить на вечір, я б сказала такий. Тому, мабуть, і отакий дизайн темний, що він більше таки підходить на вечір. Так, і знайшла для себе ось такий провош. Е, мабуть, цей бренд вже багато хто знає.
Це бренд Германії, тобто Німеччини. Непоганий, я б сказала, навіть класний аромат, мені, мені дуже сподобався. Рідкий такий пральний порошок, він має такий рожево-персиковий якийсь такий колір, він дуже густий. Ще не користувалась ним, але аромат спробувала і дуже-дуже класний. Ось, ну, маю велику надію, що мені цей аромат не тільки просто ароматом сподобається, але й е, також сподобається, як працює цей пральний порошок. Так, ось мій улюблений. Це вже сухий пральний порошок для дитячої білизни. Е, я його постійно купую. У мене він, е, скажімо так, на постійній основі є вухнастик. Е, нема ніяких взагалі на нього нарікань. Не дивлячись, що це сухий порошок, він дуже швидко розчиняється в воді. Він такий міленький порошок, без, ну, там, чисто біленький. Дуже гарний, не визиває алергічних реакцій, підходить як для білих, так і для кольорових речей. Мені такого прального порошку в минулому місяці вистачило, ну, майже на місяць. Ось. Хоча в мене прання майже кожного дня, ну, якщо світла немає, то і прання не можна включити, але, в принципі, прання кожного дня, а може бути і дві, і три стірки на день, тому <laughs> так. І мені вистачало на місяць його. Так, і ось вирішила спробувати ось такий пупсик, також два і чотири кілограми. Не знаю, наскільки він буде гарно працювати, ще такий не користувалася, вже в порожніх пляшечках розповім відгуки про цей порошок. Це виробник Україна, ось зазначено. Має також антибактеріальну дію, зазначено. Ну, спробуємо. Але я побачила різницю між рідкими пральними порошками і сухими, то рідкі пральні порошки, вони більш е, швидше розчиняються у воді, легше виполіскуються, але сухі пральні порошки, ось такі, да, то вони, можливо, їм більше треба часу для розчинення, більше ем, часу для виполіскування, але вони краще відпирають. Тому, якщо в мене якісь більш забруднені речі, то я більше використовую сухі порошки. Якщо там нескладні плями, такі щось легеньке від, попрати треба, то я використовую здебільшого рідкі порошки. І на ось такий вухнастик я використовую, якщо якесь легеньке прання, то одну таку, а якщо сильно забруднені, то ось такі дві мірні ложечки.
Так, і ще для себе знайшла ось такий пральний порошок для темного і чорних речей, для темних кольорів. Дуже класний, він мені дуже подобається, а ще більше мені подобається ціна двадцять гривень. І ця ціна буде діяти до двадцять четвертого числа в червоному маркеті. Тому е, рекомендую спробувати його, і я, мабуть, ще, мабуть, чотири, а то п'ять візьму, поки така ціна класна, двадцять гривень за літр. Тут літр один йде. Дуже класний, мені він подобається, е, так як багато речей темного кольору є, і хочеться, щоб цей колір зберігався, тому що чорний колір дуже швидко виполіскується з речей, тому треба використовувати саме для чорних речей, якісь, ну, для чорних саме. Ось. Буду повторювати, мені він сподобався, хоч він і ріденький, але, в принципі, ну, з своєю задачею справляється. Так, і ще в магазині «Калина» я для себе знайшла ось такий кондиціонер-ополіскувач, він йде такий парфумований, з ванількою. Він дуже класний аромат. Мені нагадує цей аромат, як я хвалила Ленор з ванількою, також такий жовтенький. І він дуже схожий, дуже приємний такий також аромат. І ще не користувалася ним, але от знаю, що цю фірму багато хто цей бренд полюбляють. І думаю, буде стійкий і також і на білизні. Так, і ось такі ще кондиціонери знайшла також в магазині «Калина». Тому в кого з'явився такий магазин в місті, пропоную зайти. Там дуже багато наших українських виробників представлено за бюджетними цінами, тому варто зайти. Так, це не реклама, це просто мої враження. Так, ось такі два Велон знайшла. Також це, правильно? Зараз скажу точно. Так, виробник місто Чернігів. Ось. Наші українські виробники. Взяла два таких е, аромати, але там ще і морський є, і е, щось таке свіженьке, зелененьке, щось весняна свіжість чи щось таке. Оце екзотик, це квітковий такий фрукт, аромат класний. А це ніжний, е, мені також він щось таке схоже, наче як ванільне якесь печиво, щось таке. Ну, ромашкою, як, як намальована ромашка представлена, так, на, ой, як дивиться, начебто як ромашкою должно пахнути. Але ні, він такий дуже ніжний, дуже приємний аромат. І я думаю, що е, тут і не, хоч не, не зазначено, що для це для дитячих речей, але я думаю, що е, цей аромат дуже підійде для дитячих речей. Також в В цьому, цьому ж магазині Калина я купила отакий Міс Хелен кисневий плямовивідник за сто дев'ятнадцять гривень, начебто. Отак, трошки дешевше, ніж в Аврорі навіть. І кисневий відбілювач. Тут, тут іде дев'ятсот грамів, а тут іде кілограм на відбілювачі. По, також по сто дев'ятнадцять гривень. Класні. І я вже нарешті знайшла собі е, ті засоби, які мене повністю влаштовують. Це відбілювач ось такий і плямовивідник. Вони гарно справляються. Інколи там замочую речі, інколи це м, додаю е, в пральну машинку. І також все розчиняється, дуже класно е, відбілюють речі, саме відбілювач, так, і плямовивідник гарно е, відпирає речі, такі речі чистенькі, плям немає. Ну, я, в принципі, задоволена на, на, можна сказати, на всі сто цими засобами. Так, ось такі ще придбала рушнички, такі серветочки для дому, вони невеличкі, по чотирнадцять гривень, це е, в червоному маркеті. Е, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, п'ятнадцять гривень. Такі хороші, для дому пригодяться. Так, зараз акція по дев'ять гривень. Ось такий туалетний папір, розумний вибір, це в А Т Б він. Так, що ще хотіла показати. По сімдесят сім гривень купила в А Т Б ось такий дак. Не користувалася ще саме таким. Спробую. Так, ось таке мило. Ой-ой-ой. Придбала церква з алоє. Непоганий аромат, мені він, в принципі, сподобався. Мене чоловік дуже любить такі мила, тому взяла. Так, зараз акція двадцять п'ять дев'яносто в А Т Б. Хороші серветки, нема взагалі ніяких нарікань на них. Зараз якраз і по акції, тому заходьте в А Т Б, купуйте. Також зайшла в А Т Б по акції, взяла ось такі серветки двадцять двадцять шість дев'яносто, двадцять сім гривень. Ось так. Хороший, приємний аромат має. Я ними також задоволена, вже спробувала. Е, акція на серветки Гіглси. Е, тут іде сто двадцять штук. Величезна така упаковка з клапаном, начебто так малятко намальовано, тобто для дитячих ручок, для, ну, тобто для дітей підходить. В принципі, непоганий аромат, як, як сказати, типовий аромат для дитячих серветок, такий геть легенький, ну, ледь непомітний. Ось, але, в принципі, мені більше сподобались ось такі серветки.
Вони також по акції, і ось такі біленькі зараз по акції, сімдесят дві штучки по акції. Велика упаковка тридцять сім гривень, а маленька двадцять сім, тобто десять гривень різниці. Я вирішила взяти велику і взяла ось таку з квіточками. Ну, оця просто суперська. Ем, якщо тут, в принципі, ледь непомітний такий аромат, ну, майже його немає, то в цих серветках з квіточками я прям, не знаю, мабуть, іще зайду якось візьму, поки акція. Дуже класний, він такий прям як, як парфуми, е, дуже класна, мокра і такі пупиришки на ній. Має нормальний, я б сказала, об'єм, хороші. Мене повністю вони влаштовують, мені вони сподобалися. Так, і ще для себе взяла, це для інтимної гігієни. Ось такі е, щоденні прокладки, дуже класні, Libresse Naturel. Е, вони, як на мене, найкращі, які можуть бути, і за того, що вони, е, скажімо так, гіпоалергенні, не визивають ніяких алергічних реакцій, вони е, гарно тримаються і, в принципі, взагалі ніяких нарікань на них немає, і е, беру їх, е, завжди запасаюся. Е, дуже взагалі піднялась ціна на оці всі засоби, які, можна сказати, повсякденні, так, що ми постійно користуємося, скажімо так, але треба шукати якісь, ну, коли акція, тому треба брати і, ну, бо зараз сподіватися на ціну, якщо, ну, там, наприклад, щоб щось дешевше стане, то ні, ніяких цін дешевше не буде. На жаль, зараз так, в такому, ну, важкий час зараз для всіх. І якщо акції, то треба брати, але теж на акціях багато не скупиться, але ж так по чуть-чуть купуємо, пробуємо щось новеньке. Хочеться здебільшого підтримувати українського виробника. О, так, ну що я сказати, наразі наче все показала. Якщо вам було корисне це відео, не забувайте поставити лайк і підписатися на мій канал. І всім до нових зустрічей. Пока-пока!